Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить тако, дивіться. Тема відео. Для когось вона буде дивна, для когось цікава, для когось буде шокуюча. Давайте змоделюємо ситуацію. Хай Господь змилується, щоб того ніколи не було. Продається мій тракторець. І ціна, яку я хочу за нього, хотів би, тобто, якби, боронь Боже, так сталося, це 3000 доларів. А тепер скажу чому. Дивіться, є аналоги цього тракторця з ідентичною коробкою, з ідентичними колесами, можливо 7,5 на 20 або 9,5 на 20, як в Кентавру 240ВР і Зубр 245, або в Скаута 220Б 7,5 на 20 знову ж таки. З двигуном 1115, тут двигун 11.2.0. Але є наступна позиція, яку варто, навіть багато позицій, тільки просто я вам скажу, чого саме так. Я розумію, і всі розуміють, що тракторець не новий, він набігав 410, вже більше 413 мотогодин. По моїх відео, думаю, достатньо було у вас часу і можливості зробити висновок, що тракторець був в добрих руках, що він доглянутий, що він постійно обслуговується, постійно я за ним пильную, налаштовую, підкручую, заглядаю до мотора, до коробки, до всього. Тобто дивлюся за те, щоб він експлуатувався адекватно, наскільки дозволяє мені моє поняття і мої знання. Хтось скаже, я куплю за ті гроші нового. Добре, давайте візьмемо так. Ви купите голенького тракторця без тих всіх багаточисленних модернізацій, і вам треба буде дуже-дуже багато грошей і часу, щоб ті модернізації, які тут необхідні, буде зробити, як не крути, в більшості випадків.
Щоб це втілити в життя, і багато часу дуже. От просто візьмемо потрошки кожну позицію, за яку я платив свої гроші і витрачав свій час. Це була модернізація моста, підсилення і навіски. Ви, думаю, це все дуже добре бачите. Підсилення навіски, вона вже чистих своїх 350 вона підніме. Підсилення моста в двох місцях. І остальні моменти. Зашивання цієї частини, освітлення адекватне, ручний газ адекватний, показчики всі, які коштують немаленьких грошей. І немаленький труд я приклав, всякі тумблери і так далі, щоб це все зробити тут. Модернізація повітряного фільтра, це все коштує грошей. Та сама мігалка, лента добре подарували і так далі. Замінив акумулятор на адекватний, поставив вантажі спереду і ззаду. Одні вантажі тут, якщо їх купити, передні з доставкою будуть майже 100 доларів, 90 доларів, а задні будуть рівно 100 доларів пара. Це не рахуючи, якщо десь ще шукати оцю річ на металоломі по 30 кілограмів за 30 гривень за кілограм. То також така фігня буде 3000 за оцю ерунду дві штуки. Модернізація підсилення рами, переніс передка і все, що з тим пов'язано. Підсилив, закріпив і т.д. Всіляке освітлення, яке тут необхідне, бо з завода тут світла толком немає. Це вам такий приклад. Порахуйте цю роботу. Я вам просто зараз відкрию блокнот. Я кожну позицію, яку я оплатив, яку я купив і сюди поставив, яка була би власникові, хто б купив би цього трактора, то тут в мене записано. Це всі оці моменти. І плюс ще йшов би оцей винт від John Deere, який зараз беушний, коштує знову ж таки 100 доларів. І заразом зі всіма витратами, я цього не записав, 3500 я записав на ці навантажі, на залізо з доставкою. Не записав 4000 ще на винта. Це в нас виходить 20,5 тисяч гривень. Пішло тільки коштів на модернізацію тракторця. На ті моменти, які багато хто буде робити, які я порахував необхідними для того, щоб їх було тут зробити. І багато хто повторює за мною, повірте мені, дуже багато хто.
Бо люди розуміють, що тут багато чого було не враховано з завода. То давайте візьмемо 3000 доларів, ви отримаєте модернізований, доведений до ума максимально тракторець, який спокійно працює з дисковою бороною 1,30 м, з плугом Wirax 2 по 25 від магазину Агровес. До речі, скоро оглянемо ще навісне. Кому цікаві такі плуги і різноманітне толкове навісне за адекватними цінами, я посилання лишу в описі, всі контакти і так далі. Також масляний фільтр, який тут буде скоро встановлений, якого немає ніде. Модернізований повітряний, я вже казав, буде модернізований ще паливний фільтр і турбіна тут буде стояти, яка також буде мені заважить більше як на 2000 гривень в адекватному стані. Ще ми те все сюди доплюсуємо, у нас вийде більше 20, близько, тобто 25 тисяч гривень на модернізацію тракторця пішло. Тому перед тим, як писати хуйню до людей, які ви дивитеся, які продають свого тракторця, просто зауважте, скільки всього ця людина потратила фінансів, часу, нервів, недоспаних ночей і людиногодин роботи, щоб це все зробити в цьому тракторі, те, що вона зробила. Я згадаю відео Артема Загребнюка, ми продавали його тракторця, і Колі Дученка. Я там прочитав коментарі, я був готовий повідкручувати тим людям голови за їхні дурні язики. Ви просто подумайте, ніхто вам не залупляє невідомо чого. Кожен, хто повторив би це, наприклад, він би поняв би, що то значить зробити те, що зробив, наприклад, Коля і Артем. І, наприклад, я, якби я свого тракторця продавав. Це все багато разів показано, в експлуатації техніка показана і так далі. Ніяке порівняння мототрактор, наприклад, до цього тракторця не йде. Бо з тим навісним він не може працювати. Як був коментар один, якщо поставити редукторний міст на мототрактор, він перестане бути мототрактором. На жаль, це неправда. Постав сюди повний привід в мототрактор, наприклад. Постав прямий привід, неремінний, постав трициліндровий двигун, він не перестане бути мототрактором. Чого? Того, що назва тракторця аргументується тільки його можливостями. Раз так вже пішло, хоча є ідіотська назва мототрактор, існує в Україні, більш ніде її немає, то вже мусимо з тим миритися і розбиратися, що справді є мототрактором, а що ні.
Повторю в тисячний раз. Якщо хтось думає, що якщо тут наліпити не знати чого в тому мототракторі, і він мототрактором перестане бути, це неправда. Замініть КПП йому на ось таку. Тоді він стане міні-трактором, бо він зможе спокійно виконувати міні-тракторну роботу. Є два трактора Т-25 і Т-40. В них різниця більше тони в масі. Вдвічі різниця по потужності. В Т-40, якщо АМ повний привід і так далі. Одним словом їх називають трактор. Але вони виконують абсолютно різні задачі. Можуть виконувати. Я вам скажу, та сама ситуація з мото і міні-тракторами. Міні-трактор, ми знаємо, що таке міні-трактор. Це невеликий трактор, який виконує ту ж саму роботу трактора, тільки з меншим навісним за рахунок своїх габаритів, своєї маси. Не можна називати тракторця, який важить 500 кг і який важить 1 тонну, наприклад, оцей, одним словом. Це вам такий просто приклад. І хто думає, що міні-трактор це і мототрактор це три точки і одна, і вся різниця. Вчепіть хоч 23 точки до мототрактора, міні-тракторну роботу він виконувати не буде, бо він є легкий і в нього слабенька коробка, не розрахована на роботу тракторця такого, наприклад, як оцей. Купа є робіт, які виконують мототрактори без проблем в нормальних руках. Як я вже казав, в ідіота і танк наїбнеться. Якщо ніхто не буде за тим дивитися і до цього прислухатися до моїх слів і брати цього до уваги, то так та техніка у вас і буде працювати, таку ви собі й купите, яку вам тільки зайде або впарить той самий Тобіш чи Валера. Все заключається тільки в тому, в трансмісії, в шасі, в можливостях рушія трактора. Трактор – це тягова одиниця. Є рушій – це колеса. Колеса приводяться в рух трансмісією. Трансмісія приводиться в рух двигуном. Двигунові все одно. Коробці не все одно. Все навантаження через рушій передається на неї. Якщо тракторця, мото, збільшувати масу, ставити широкі колеса і так далі, це закінчиться капітальним ремонтом або взагалі продажем на металом цього трактора. Все. Є купа робіт, які мототрактор спокійно виконує. Все, крім оранки, дисковки і глибокої культивації. Тоді проблем не буде. Все. З цими тракторцями інша ситуація. Це перед вами, якщо взяти, це Сінтай 240, Сінтай 24B, Тайшань ТС-20, з трьохциліндрових ота Сінтай 220, 240, будь ласка. Це та сама техніка по можливостях. А можливості баластування збільшать знову ж таки в загальні можливості тракторця. Запас міцності КПП вже нам добре всім відомий. Ось тому я багато разів наголошую на тому, що ви повинні розбиратися вперше в різниці між мото і міні, тоді ви зробите адекватний вибір.
І друге, поважати чиюсь роботу і не думати, що вам людина купила трактора, так як він є з заводу, на ньому їздила, навіть ніде болта не підтягнула чи гровера не замінила і так далі. І вам продає. Якщо ви бачите, людина веде канал, той самий Коля Дученко чи Артем Загребнюк. Артем продав трактора нормальній людині разом з плугом. Бо є всякі люди, є ідіоти, а є адеквати, які розуміють, що ту всю роботу, по-перше, мало того, що треба втілити в життя, це треба ще придумати і те все купити. І не кожному дано, повірте мені, зробити це все своїми руками без оплати комусь, наприклад, як є люди, які заганяють тракторця комусь, щоб їм хтось зробив так, як вони хочуть. Бо вони самі не розуміють або не мають часу. Все. Тому 3000 доларів – це його ціна. Не менше. Якби я ще захотів, залупив би, врахував би просто, скільки я потратив часу, неспаних ночей, вистраждав, скільки видумав, переробив, перекрутив, щоб довести його до кондиції, то я б казав би 3500 взагалі. Так, щоб себе не образити, бо я не одного пальця викрутив, ні одну руку, ні одну ногу пропалив сварку, як то кажуть, ночами не спав і того всього, не їв і так далі. Все, що зроблено коло того трактора, це страшна робота, яку мусово зробити по причині того, що техніка китайцями не доведена до розуму через свою низьку ціну. Ну, і в загальному вона ще нижче йде в Китаї, тільки наші спекулянти дуже сильно заробляють на тому. Тому, люди, просто всього-навсього, будьте людьми і вмійте поставити себе на чуже місце. Чи ви б зробили би, відірвали би від серця те, в чому знаходиться частина вашої душі? А наразі, добре, хлопці, 3000 – це мінімум. І будьте всі здорові!